Слава Ісусу Христу! Ваші Преосвященства, дорогий владико Германе, всечесні отці, дорогі брати і сестри, шановні представники місцевої нашої української влади, сьогодні в цьому прекрасному храмі на честь трьох святителів ми підносимо наші молитви до Бога. Ми дякуємо Богові за всі Його благодіяння до нас, грішних і немічних. Адже Господь щедро благодіє в нашому житті. І настільки щедро, що ми звикли до цього і вважаємо, що так і повинно бути. Звичайно, що так і повинно бути. Але ми не повинні забувати про Бога. Ми повинні частку свого часу віддавати для духовного вдосконалення. Тому що ми живемо з вами у непростий час випробувань, випробувань війною. Ворог лютий і підступний намагається знищити нас як окремий народ, як окрему націю. І ця війна триває вже близько 2 років з часу повномасштабного вторгнення, вже 10-й рік після Революції Гідності, але вона триває довше. Вона триває вже декілька століть. Ворог намагався нас знищити, розчинити так званому єдиному народові, нищив нас голодоморами, але ми зберегли нашу українську ідентичність. Ми відновили свою державність, ми боролися протягом 3 десятиліть за визнання автокефалії нашої помісної Української православної церкви. І ми досягли з вами багатьох успіхів, за що ми вдячні Богові. Вдячні Богові, але також просимо Його благословення на подальші дні нашого земного життя. Ми складаємо разом повноту нашої помісної Української православної церкви, адже ми разом зібрані у храмі на молитві, від звичайного мирянина до предстоятеля. І разом ми складаємо єдине тіло нашої української церкви.
Ми боремось за те, щоб в Україні всі православні об'єднались навколо нашого міста Києва, навколо Київського престолу. Бо, на жаль, є ще ті, які до кінця не усвідомили і не зрозуміли, що проповідь ідеології руського міра є руйнівною і вбивчою. І ми можемо зараз бачити з вами наслідки проповіді цієї ідеології. Але, на жаль, що в багатьох очі не відкрились. Вони не зрозуміли і не усвідомили. Але я переконаний, що незабаром всі православні українці будуть в єдиній помісній українській православній церкві. Ми будемо єдиними устами, єдиним серцем славити нашого Творця Бога, будемо служити Йому і служити інтересам нашого українського народу та нашої української держави. Бо без сильної єдиної української церкви ми ніколи не збудуємо тієї держави, про яку ми з вами мріємо. Ми хочемо жити в своїй єдиній, сильній, демократичній і європейській Україні. І саме наша помісна Українська православна церква об'єднує всіх. Вона в цей непростий час випробувань війною зшиває ніби нитками всі регіони нашої держави. І я, як предстоятель, можу це засвідчити, адже протягом останніх декількох тижнів я побував практично в всіх регіонах України, починаючи з Харкова, Кропивницького, в Одесі, в Дніпрі, в Хмельницькому, в Рівному, сьогодні в Чернівцях і ще в багатьох містах України. Тобто ми, як церква, в цей непростий час є тим милосердним самарянином, який проливає єлей на розтерзане тіло нашої матері України. Матері, яка страждає. Страждає, але є нашою матір'ю, за яку ми боремось і будемо боротися до кінця, допоки ми не очистимо останній шматок окупованої нашої Богом даної української землі. Ми переможемо. Це незворотній процес, ми з вами приречені на перемогу. Але потрібно ще багато потрудитись. Кожному на своєму місці, бо від нас залежить наше майбутнє. Наше майбутнє залежить від кожного із нас. Кожен вносить на своєму місці ту лепту, в нашу майбутню перемогу. Коли ми наодинці, то видається, що ми робимо мало. Але коли ми збираємось такою великою громадою, то бачимо, що ми є великою рушійною силою. Силою, яка здатна долати перепони. Перепони на шляху розбудови нашої єдиної української держави та єдиної української церкви. Ця боротьба триває, і ми не повинні забувати в будь-якому регіоні України. Там, на Південному Сході, зараз точиться боротьба. Але тут, на Заході, ми не повинні забувати про це. А кожен повинен дбати про те, щоб наближати нашу спільну велику українську перемогу. Бо ми хочемо жити у свободі і незалежності. І за цей великий Божий дар ми платимо з вами дуже високу ціну. Ціну людських життів. І сьогодні там гинуть заради незалежності і свободи, заради нашого мирного неба наші найкращі сини і дочки. Вони віддають найдорогоцінніше – це своє життя заради кожного із нас, заради нашого спільного майбутнього. Тому ми підносимо наші особливі молитви за наших новітніх воїнів, героїв, які там боронять нашу територіальну цілісність. Вони боронять наше спільне майбутнє. Бо ми знаємо з вами нашу справжню і об'єктивну історію. Століття тому ми мали короткий час свою українську державу, мали свою автокефальну православну церкву. Але через внутрішні чвари, через непорозуміння ми це дуже швидко втратили. І прийшли голодомори, які забрали потім десятки мільйонів людських життів. І зараз ми чуємо певні голоси. Нам важко, ми морально знесилені, тому опускаємо руки. Ми не маємо права опускати рук. Якщо ми опустимо руки, ми зазнаємо поразки і нас не буде. Тому що ворог, як ви бачите, прийшов для того, щоб нас знищити. Це геноцид українського народу. І ми це бачимо наочно із тих міст, деокупованих міст і Київщини, і Харківщини, і на Запоріжжі, тобто на Херсонщині, Ворог прийшов, щоб знищити тих, які прагнуть жити у свободі. Тому ми повинні боротися до кінця, як нам було би неважко. Ми повинні робити все задля того, щоб підбадьорювати і підтримувати один одного у цей непростий час. Проявляти любов і милосердя до ближніх, а особливо до тих, які втратили все. Втратили домівки, втратили родичів, втратили на війні наших захисників. Якщо ми згуртуємось, якщо ми будемо єдині, то неодмінно переможемо. І я переконаний, що за нашими молитвами Господь приведе нас до перемоги неочікувано. Як це було на прикладі Київщини і міста Києва, адже ситуація була складною, але Господь, на чолі ми маємо нашого небесного покровителя, архістратига Божого Михаїла, допоміг нам очистити і зберегти місто Київ і очистити Київську область, а далі і Харківську. А згодом я переконаний, що ми деокупуємо всі наші українські землі, включно із Кримом. Але ми повинні мати з вами тверду і непохитну віру, покладати нашу надію на Бога, і ніколи ми не залишимось посоромленими, тому що якщо з нами Бог, то хто проти нас? Ми вийдемо із цієї боротьби неодмінно переможцями. Тому і надалі закликаю всіх вас, дорогі владики, всечесні отці, дорогі брати і сестри, до наполегливої молитви. Молитви за нашу перемогу, молитви за успіх нашого українського війська, за яке ми молимось і яке ми повсякденно благословляємо. Ми повинні молитись і підтримувати. Ми підтримуємо завдяки нашим капеланам, наших новітніх героїв-воїнів, які потребують найперше нашої духовної підтримки. І коли я зустрічаюсь, вони мені говорять про те, що вони відчувають нашу молитву і нашу духовну підтримку і закликають нас до подальшої цієї духовної боротьби на церковному фронті, бо ми ведемо свій контрнаступ. Він непростий, важкий, але він приведе до повної духовної перемоги.
Бо ми не прагнемо чогось надзвичайного. Ми хочемо жити, як живуть інші народи, які мають свої помісні церкви, які мають свою державу. Тому і надалі будемо молитись і боротись. Але, як я сказав про те, що залежить багато на місці від кожного, як він трудиться, як він бореться, як він молиться. І тому сьогодні тут, в цьому прекрасному храмі, в історичній і древній кафедрі, в резиденції буковинських митрополитів, ми підносимо свої молитви. І знову ж таки дякуємо Богові, дякуємо Його Пречистій Матері, яка і надалі невидимо простирає над нами свій всечесний омофор, оберігаючи нас від усякого зла. Ми звертаємось у молитвах до всіх святих землі української з проханням про допомогу. Але сьогодні ми зібрались також ще з однієї нагоди. Ми вітаємо нашого співбрата, архієрея, архієпископа Германа із ювілеєм, із справжнім ювілеєм. Тому що справжній ювілей, біблійний ювілей – це 50. Коли ми святкуємо там 30, 5 і так далі, то це не справжній ювілей. Справжній ювілей – це 50. Тому ми сьогодні підносили молитви за вас, дорогий владико, щоб Господь і надалі укріпляв ваші фізичні і духовні сили, щоб ви у доброму здоров'ї і надалі трудились для розбудови вашої єпархії, для розбудови нашої помісної Української православної церкви. Ми в єдності разом будуємо нашу єдину визнану канонічну православну церкву України. І весь єпископат, духовенство і віряни ми складаємо повноту тіло нашої української церкви. І якщо кожен на своєму місці наполегливо і ревно трудиться, то відповідно це відбивається загалом на успіху розбудови нашої помісної Української православної церкви. Ви наполегливий, ви харизматичний, ви робите все, що в ваших силах для того, щоб розбудовувати. Тому сьогодні від імені нашої помісної Української православної церкви та від себе особисто Вітаючи вас із цим славним ювілеєм, хочемо відзначити вас орденом святого архістратига Божого Михаїла першого ступеня. Аксіос.
Аксіос, аксіос,
Вітаю.
Дякую. Це мій перший орден в моєму архірейському житті.
Взагалі?
Взагалі.
Владика каже, що це перший орден в його архієрейському житті, тому бажаємо, щоб це був не останній, а щоб Господь давав сили далі наполегливо трудитися, а церква, звичайно, що буде відзначати понесені труди і дякувати.
Перший орден в моєму архірейському.
А також прийміть цю просфору, частка з якої вийнята за ваше здоров'я. Ну і, звичайно, що ми не без подарунків. Прийміть цю панагію, яка буде згадувати нас, вам про те, що ми разом святкували, молились і дякували Богові за всі Його благодіяння. І, звичайно, вітальна адреса.
Дякую, ваше блаженство.
Ну і квіти
Спасибі. Спаси Господи.
на знак нашої любові до вас. Тому нехай Господь всіх нас кріпить, дає нам силу, дає здоров'я і терпіння разом рухатись тільки вперед. Йти шляхом вузьким і тернистим, який кожного із нас приведе до спасіння, а загалом всіх нас у цій боротьбі приведе до повної великої перемоги. Тому слава Ісусу Христу і слава Україні!